Вітаємо на каналі СвітлоFOR! Сьогодні ми поговоримо про ремонт пластику. Пайка пластикових деталей кузова авто – це в основному зимова тема, адже під сніговими заметілями часто ховаються певні паркувальні конструкції, через які відбуваються такі небажані пошкодження. Розберемося, які види автомобільного пластику бувають та як зрозуміти, з якого пластику виготовлений той чи інший елемент. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. А щоб показати вам процес ремонту пластику та як його запаяти, ми розламаємо ось таку автомобільну рамку та відремонтуємо. А для ремонту такого пошкодження нам знадобиться термоінструмент. В нашому випадку це буде паяльна станція Technet 858 та пластикові прутки, яких також іноді називають електродами. Паяльна станція Technet 858 – це спеціальний інструмент, за допомогою якого ви без проблем зможете зварювати, паяти пластик, а також займатися пайкою електронних схем та інших температурно чутливих елементів. На корпусі розташовано два регулятори. Перший для плавного регулювання температури, другий для регулювання сили потоку повітря. Ці регулятори дозволяють вам підлаштуватись під будь-які види робіт, до будь-яких типів пластику. Потужність такого приладу 650 Вт. Температура роботи від 100 до 450 градусів. До комплекту входить паяльник із спеціальною підставкою, 4 допоміжних насадки різної форми та коробка з інструкцією з найзрозумілішою мовою для українців – китайською. Пластикові прутки чи електроди – це розхідні матеріали, які можна сплавлювати під дією високої температури і ремонтувати пластикові деталі. Вони бувають різних видів, адже не всі види пластику між собою сумісні. Відповідаємо на найпопулярніше питання клієнтів, які хочуть придбати ці пластикові прутки. А які ж обрати? В першу чергу потрібно вияснити, з якого ж пластику виготовлена пластикова деталь, яку ми плануємо ремонтувати. Це потрібно для того, щоб підібрати правильний матеріал для ремонту. Для цього потрібно ретельно пошукати на бампері позначення маркування, яке, як правило, розташовано з внутрішньої сторони бамперу. Часто марка пластику взята в ось такі кутові лапки. Окрім цього, знання, з якого пластику виготовлена пластикова деталь, яку будемо паяти, допоможе обрати правильний режим роботи паяльної станції, та як у кожного пластику певна температура зварки. І якщо наша температура буде менша, Пластиковий пруток просто-напросто не привариться до бамперу. Занадто висока температура теж негативно повпливає на якість ремонту. При перегріві пластик втратить свої властивості, стане крихким і відремонтована деталь не буде надійною в експлуатації. Щоб дізнатися температуру плавлення того виду пластику, який у вас, Google допомогу. А ми зібрали для вас найпопулярніші види пластики і їх температури плавлення у таблиці. Якщо ж маркування ніякого немає, проводимо пробне зварювання різними пластиковими прутками. Хоча взагалі краще провести так званий пробний тест на адгезію у будь-якому випадку, навіть якщо маркування є. А зараз проведемо пробне зварювання, про яке говорили вище, щоб визначити сумісність наших ремонтних прутків із рамкою. Беремо три види пластику: АБС, ПП та ЕПДМ. За допомогою нашої паяльної станції пробуємо припаяти пруток кожного виду пластику. А тепер перевіряємо результат. Пруток АБС, пруток ПП відвалився. ЕПДМ відірвати неможливо. До вашої уваги основні правила якісної пайки пластикових деталей. Перше. Зачистка абразивами ремонтної ділянки з зовнішньої та внутрішньої сторони. Прибираємо все зайве, бруд, фарбу. Для цього використовуємо будь-які абразиви, які будуть найзручнішими для вас в цьому місці. Після зачистки продуваємо та видаляємо залишки пилу та пластику з тріщини за допомогою продувочного пістолету. З внутрішньої сторони скріплюємо частини деталі будь-яким доступним способом. Можете використовувати паяльник, пістолет для пайки бамперів та скоби, або навіть звичайний скотч вам допоможе. Створюємо адгезію прутка. За допомогою абразивних матеріалів чи звичайного канцелярського ножа зачищаємо пруток і знімаємо невеликий верхній шар пластику. Перед початком зварювання прогріваємо поверхню та пруток. Зварювання починаємо з внутрішньої сторони бамперу чи іншої деталі. Напрямок зварювання від початку тріщини до краю деталі. Далі переходимо до зовнішньої сторони. Тут буде лише одна відмінність. Перед пайкою потрібно створити заглиблення на поверхні, щоб пруток максимально втопився в пластиковій деталі. Після застигання зрізаємо зайву частину прутка. По завершенню пайки виконуємо всі наступні етапи ремонту, до яких належить шпаклювання, ґрунтування, фарбування.
Отож, давайте підведемо підсумки. Маючи навички пайки пластику, при пошкодженні якоїсь пластикової деталі авто, ви, спаяючи її, зможете зекономити немаленьку суму, яку могли б витратити, наприклад, на покупку нового бамперу. А асортимент магазину «СвітлоFOR» пропонує вам незамінний інструмент у цій справі – паяльну станцію Technet 858. Окрім того, на наших полицях ви знайдете пластикові прутки усіх найпопулярніших видів пластику, які ми продаємо на вагу. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «СвітлоFOR».